День знань у 25 та 10 школах, в яких відбувся перерозподіл учнів, відсвяткували спокійно та без ексцесів. Про це нашим репортерам розповіли директорки цих навчальних закладів Олена Нечипорук та Світлана Куца. Напередодні батьки, невдоволені перерозподілом, обіцяли завадити святкуванню 1 вересня. Ростислава Зарубінська продовжує.
Урочиста лінійка в 25-й школі. Як бачите, тут зібралися учні тільки перших четвертих класів. До 200 діток, які тут навчалися раніше, приєдналися більше 700 учнів з першої школи гімназії. Практично всіх діток, особливо тих, які перейшли зі школи гімназії номер 1, супроводжують батьки. Ситуацію з перерозподілом учнів вони сприймають по-різному.
Я думаю, що є щось в цьому і добре, але негативні, можливо, є якісь сторони. Ми хочемо знайти в цьому щось краще. Ми хотіли йти до свого вчителя, от ми з ним і перейшли.
Саме найголовне – це наші вчителя перейшли разом з нами, а також традиції першої школи, та культура вихованість, яка ми є вчителі, вона прийшла сюди і разом з цим. По-перше, а по-друге, я вам хочу сказати, в мене є старша дитина, яка зараз вже навчається в 8 класі, і я з нею пережила і другу, і третю зміну, коли в 9 часов вечора дитина приходила зморена, в тяжкому вже стані, що а ще треба робити уроки, а зранку йти на тренування і на все. Так що це великий плюс, то що буде перша зміна, і вчителя з нами. І я думаю, що взагалі нічого не зміниться і традиції залишаться.
Ми одразу собі підібрали 25-ту школу і за місцем розташування, і мені дуже сподобалась вчителька, яка в нас буде перший, четвертий клас вести.
Історія, час дасть оцінку цим подіям, що це правильний крок. Тисячу дітей буде навчатися в першу зміну. Сьогодні це дійсно рішення і для батьків, і для дітей, тому що ефективність і якість освіти зростає. І я переконана, що з роками ця школа дійсно себе зарекомендує, яка школа саме першого ступеня. Мені здається, це мрія всіх, щоб школа першого ступеня мала окреме приміщення і функціонувала як стаціонарний заклад.
Сьогодні у нас свято, переміг здоровий глузд. Ми переїхали успішно, спокійно, батьки підтримали нас, весь колектив педагогів теж підтримав. І сьогодні ми святкуємо день народження нашої нової школи. Всі переконані, що вона стане перлиною міста Вінниці, що в нас все вийде. Головне те, що є вчителі, які можуть надати якісну освіту, тверді міцні знання. І я думаю, що місто скоро буде пишатися нашою школою, до нас буде дуже важко потрапити, але ми відкриті, ми запрошуємо до співпраці і громадські організації, і дитячі колективи, позашкільні гуртки. Ми готові співпрацювати і розвиватися в різних напрямках, які тільки можуть бути.
До 200 діток, які навчалися тут раніше, приєдналось більше Діток, які навчалися. Діток, які навчалися.
Для вашої школи це початок початку. Це день народження. День народження надзвичайної, прекрасної, унікальної, взагалі цікавої школи. Школи спеціалізованої з поглибленим вивченням іноземних мов. Я думаю, що ваша школа стане однією з кращих на теренах нашої держави і, звичайно, нашого міста.
А це подвір'я 10-ї школи. Ситуація схожа на ту, що була у 25-й школі.
Ми були в 25-й школі, в мене син. Прийшли сюди, в 10-ту, 6 В клас. Ну, не знаємо, нам багато чого обіцяють. Нам обіцяють зробити ремонт, обіцяють двері, окна пластикові.
Обіцяли вернути гроші, тому що в 25-й школі ми зробили капітальний ремонт класу. Нам обіцяли, що той клас за нами лишиться до 11-го, то там поміняли потолки, зробили стіни, парти, стола нового купили, все. Нам обіцяли вернути гроші, от, які ми вложили в цей клас. В даний момент, допустим, особої різниці 10 чи 25 в мене нема такого. Мені все одно добиратися, в нас все одно школьник везе, нас з Сабарова везе школьник, що 10, що 25. Тобто особої різниці я не знаю. Уровень знань я ще не знаю, які тут, які там 25-ті, чи вони однакові, чи ні.
Я хотіла остатися в 25-й, тому що я привикла вже до 25-ї, але я думаю, що я привикну вже й до 10-ї.
Якби вчителька нас залишила, то ми, звісно, були б проти. Но так як вчителька пішла з нашими дітьми, то есть наші діти не будуть мати цього стресу, не будуть мати цієї психологічної, скажімо, травми, ну, тому що вони привикли до вчительки. Вчителька у нас отлічна, дуже хороша вчителька. Діти її люблять, вона любить дітей. Так що за що того, що вчителька з нами, то ми більш-менш змирилися з цим.
У мене тут двоє дітей навчаються, ми перейшли з 25-ї школи в 10-ту. Сподіваємося, що нас тут приймуть, як в наші рідні школи нас приймали, діти так само будуть мати успіхи в навчанні, і навчання також буде в них плідне. Ми ходили на зустріч з вчителями. Приміщення налаштоване на навчання, підготовлене. Нічого поганого не можу сказати.
Все було дуже спокійно, на мою радість, на моє таке, ну, я з задоволенням, звичайно, ми дуже переживали і хвилювались, тому що, ну, в зв'язку з тими подіями, що відбувались, бачили, що було дуже багато незадоволених батьків, Але діти із задоволенням, педагоги прийшли, вони відчули вже якусь можливу атмосферу, і діти приймали участь на рівні. Немає вже сьогодні, немає дітей 25-ї і 10-ї школи. Сьогодні всі діти наші спільні, вони приймали участь, і 11-класники виступали, і 9-класники. І що мені, наприклад, дуже приємно, дуже багато батьків, які хочуть зараз подивитись, тому що сьогодні вихідний день, у нас сьогодні тільки свято, але скільки бажаючих зайти до школи. Батьки хочуть подивитись, де будуть навчатись їх діти, в яких умовах. Я думаю, що вони залишаться задоволені. 880 дітей. 210 дітей прийшло до нас із 25-ї школи. Ми їх з задоволенням прийняли в свої обійми і в лоно нашої школи. Я сподіваюся, що їм тут буде затишно і гарно.